Друзі, все-таки все йде за планом. Давайте разом подивимося, що відбувається на лінії фронту. Друзі, всі, хто підтримує Україну, не залишаємося осторонь, відгукніться, поставте лайк. Ви дуже допомагаєте в просуванні даної інформації, яку повинні бачити всі. Від ударів окупантів постраждали понад 45 населених пунктів. Головне зі зведення Генштабу. За добу російська армія завдала 4 ракетних і 27 авіаударів, а також понад 70 обстрілів з РСЗВ. У Сватовому, тимчасово окупована територія Луганської області, отримав поранення командир 144-ї мотострілецької дивізії 20-ї армії РФ генерал-майор Цоков. ЗСУ відбили атаки в районах Куп'янська, Спірного, Майорська, Зайцевого, Авдіївки, Опитного, Кам'янки та Новомихайлівки. Українська авіація завдала 13 ударів по ворогу, оперативне командування «Південь». Вражені два пункти управління у Бериславі та Новій Каховці, три осередки ворожих сил і техніки у Херсонському та Каховському районах, один склад з боєприпасами у Бериславському. Збито 5 дронів «Камікадзе». В результаті виконання вогневих завдань втрати фашистів становлять 18 окупантів, 3 великокаліберні гаубиці МСТА-Б і МСТА-С, 2 танка, 2 одиниці іншої автобронетехніки. Сьогодні на окупованих територіях України почалися референдуми щодо входження до складу РФ. Голосуватимуть 5 днів з 23 по 27 вересня. У мешканців Херсонської та Запорізької областей запитують, чи хочуть вони створити незалежну державу та стати після цього частиною Росії. Усі ці конвульсії росіян марні, Україна поверне свої землі. ЗСУ наступають на Лиман на Донеччині через Рідкодуб та Коровій Яр, АСW. Тривають важкі бої, але ми віримо, що нашим героям це під силу. Тому чекаємо тільки хороших новин. Війська РФ ведуть наступ на півдні та сході від Бахмута. Тривають бої у Зайцевому та Одрадівці. Українські воїни відійшли у східній частині Бахмута, підірвавши міст через річку Бахмутка. Українські сили захопили плацдарми на східному березі річки Оскіл на Харківщині, британська розвідка. Там росіяни після відведення військ хотіли відбудувати нову лінію оборони, але проти ЗСУ не попреш. 4 депутати Держдуми попросилися на фронт по мобілізації. Деталі. Заяви з проханням відправити їх на війну написали депутати партії «Єдина Росія» Віталій Мілонов, Дмитро Саблін, Дмитро Хубезов і Сергій Сокол. Ласкаво просимо в Україну, пакетів вистачить на всіх. Ось такі події відомі на сьогодні. Щоб не пропустити новий випуск, друзі, підписуйтесь на канал. Все буде Україна!